Російський ворог продовжує атакувати українські міста своїми боєприпасами. Так, у ніч на дев'ятнадцяте серпня Росія випустила по Україні двісті вісімдесят засобів повітряного нападу, більшість з яких вдалося знешкодити силам П П О України. Проте деякі влучили в ціль, тим самим спричинили негативні наслідки. Зокрема, на Донеччині внаслідок російського авіаудару по житловій забудові Добропілля загинула одна людина, ще одну поранено. Окрім того, спровоковані пожежі та пошкоджено щонайменше шість багатоквартирних будинків. В той же час на Харківщині росіяни завдали масованої комбінованої атаки по населених пунктах області, внаслідок чого постраждало сім людей, серед них діти трьох та восьми років. Також через удари ворожих кабів та еф пі ві-дронів горіли сільськогосподарська техніка, приватні будинки, господарчі будівлі та автомобілі. На цьому ворог не зупинився і вдарив по Полтавщині. Там через влучання ракет та ударних Б П Л А пошкоджень зазнали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, через що без світла залишилися понад півтори тисячі абонентів. Із людей ніхто не постраждав. сімнадцять місяців у російському полоні. На Буковині зустріли військовослужбовця, який після реабілітації повернувся до рідної домівки. Зі сльозами радості, теплими обіймами та квітами село Ржавинці зустріло Дмитра Кизова. Про це повідомила Чернівецька обласна рада на сторінці у Facebook. Люди стали вздовж вулиці із прапорами та плакатами в руках. Воїна вітали гучними оплесками, написали у дописі. Дмитро Кизов служив у бригаді Національної гвардії України «Буревій». Його вдалося обміняти на початку червня. Захисник пройшов реабілітацію та продовжуватиме відновлення вдома. Віддав життя за мир на українській землі. Буковина провела в останню дорогу ще одного героя. Солдатові Дмитру Грабовському, воїну військової частини А вісімдесят тридцять п'ять, віддали останню шану на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чергове обмеження водопостачання у Чернівцях. Так, у зв'язку зі складністю проведення ремонтних робіт на водогоні та демонтажу засувки заміною труб на насосному агрегаті насосної станції третього підйому водогону Дністер-Чернівці, до переліку вулиць, на яких не буде водопостачання, війшли ще декілька. До двадцятої нуль нуль двадцятого серпня води не буде на низці вулиць, які ви бачите на екрані. Особливий захід, який організатори назвали «Днем радості та вдячності дітям героїв». Це був вікенд, де діти разом із батьками чи іншими членами родини могли розвантажитись, відпочити та набратися сил перед новим навчальним роком.
За сприяння друзів, меценатів, небайдужих людей управління з питань ветеранської політики організувало відпочинок для дітей загиблих сімей наших захисників, для дітей, хто перебуває в полоні, для безвісті зниклих, для учасників бойових дій, ветеранів. Організувало такий активний відпочинок з анімаціями, з спортивним відпочинком, з, з, з катанням на квадроциклах,
Валерій Вівчарюк підкреслює, що такий активний відпочинок є важливим відволікаючим фактором від суворого сьогодення.
щоб діти могли відчути себе радісними, посміхалися, щоб сім'ї могли е, наших захисників відчути, що ми держава і суспільство дбає про них.
Організатори розраховували залучити близько півсотні дітей, проте до заходу долучилося значно більше учасників. На думку Віталія Косована, ця ініціатива виявилась надзвичайно доречною, адже усмішки не сходять з облич дітей протягом усього дня.
Насправді дуже, дуже корисне взагалі єднання з природою для діток. А в ці скрутні буремні часи хотілося, щоб діти відволіклися від постійних цих тривог повітряних, від болісних переживань за своїх родичів, так як тут дітки військовослужбовців або, або загиблих воїнів. І їм потрібно таке спілкування, на мою думку, і потрібно такі, потрібно робити такі заходи.
Військовослужбовець додає, що спілкування є ключовим фактором у становленні дітей, і подібні заходи створюють для цього ідеальну атмосферу.
Я як батько трьох дітей можу вам запевнити вас, що дітям потрібно спілкування не тільки з родичами у закритому колі, а й з природою, і з однолітками, з версниками. І вважаю, що, що таких заходів має бути якмога більше.
Відпочивальники цього вікенду були в передчутті активних розваг та позитивних емоцій.
Я очікую добре відпочити, так як це квадроцикл. Це екстрим, це подихати на свіжому повітрі, так як це ліс, це гарні краєвиди. Думаю, ну це ж очевидно. Це дуже хороша ідея більше розвиватися, більше побачити в своєму житті. Той же самий екстрим, адреналін отримати і
Дуже крута ініціатива. Дуже дякуємо організаторам, хто це все придумав. Літні канікули закінчуються, тому для цих малят це дуже драйвовий такий деньок буде. Якби наш татко був вдома, він би це організував, звичайно, сам, а так ми дякуємо за таку можливість побувати тут. Так як наш татко з першого дня на війні, то він дуже задоволений, що в Чернівцях є такі люди, такі організації, які можуть таке організувати. Це, звичайно, не замінить його присутності тут, але це Такі маленькі дії з великими результатами.
Мати двох дітей Ірина Галан розповідає, що діти зраділи такій можливості та були в постійному передчутті веселого часопроведення.
Так, ще вчора сказала, що ми сьогодні йдемо на щось таке цікавеньке, то вона одразу сказала, тільки з тобою йду. Данік також відреагував позитивно і каже, що він получить від цього кайф сьогодні.
Ірина також додає, що враження від місця проведення активностей виключно позитивні.
Я тут вперше на цій локації, я ще такого не, не бачила, тут не було. п'ятнадцять хвилин від міста, чудове місто, свіже повітря, дуже багато зелені. Е, надіюсь, ми тут не в останній раз будемо приїжджати сюди.
Жінка підкреслює, що у сучасному ритмі життя, коли побут та робота забирають більшість часу, такі заходи надають унікальну можливість якісно провести час з дітьми та надолужити пропущене.
Так як дуже багато зайнятого часу, робота, побут, то з дітьми не виходить проводити аж так багато часу. А завдяки таким ініціативним дням, то це дуже гарне рішення.
Це дуже круто, що є така можливість прийти з дітьми, тобто, що держава про нас так не забуває, що є люди, волонтери, бізнесмени, які допомагають, які організовують такі заходи. Ну, це дуже важливо, адже не у всіх є навіть можливість десь там зібратися чи знайти вільний час.
Ветеран Дмитро Чернов зазначає, що всіх присутніх тут об'єднує війна. Проте цей захід дає можливість об'єднатися і для миті справжньої радості.
Всі тут родини або ветерани, або загинувших військовослужбовців, які за нашу країну поклали. І приходять з дітьми, зі своїми внуками. Це дуже круто, що є можливість дітям відпочити, дітям порадуватись, не дивлячись на те, що у нас зараз відбувається. Тобто є можливість і батькам, і дітям відволіктися, хоча б на якийсь момент забути про те, що відбувається, і просто жити, жити зараз, знати, завдяки кому живете, і просто радіти, радіти життю, дивитися, як сміються діти, як вони бігають, веселяться.
Організатори переконані, що цей день залишив незабутні враження як у дітей, так і у дорослих. Усмішки та радість малечі наповнили серця батьків теплом та затишком, підтверджуючи важливість таких ініціатив. Юлія Слободян, телеканал ТВА. Незаконно зберігав згорток з пігулками, схожими на наркотичні. Так, на одній з вулиць обласного центру правоохоронці викрили тридцятисемирічного чоловіка, який, ймовірно, зберігав при собі наркотичні речовини. Чернівчанина затримали, а речові докази вилучили для проведення експертизи. Досудове розслідування триває.
Шалений екстрім, драйв та трюки, що захоплюють подих. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з B M X Freestyle Park, де спортсмени зустрілися у запеклій боротьбі за право стати найкращими. Вперше в історії нашої держави змагання такого рівня провели минулоріч. Тож цього разу вже вдруге райдери виклалися на повну, аби завоювати чемпіонський титул. Адже переможець представлятиме Україну на європейському рівні.
У фіналі у нас буде дві категорії – це юнаки та про-еліта дорослі. Вони мають певні віконця на розминку, от, та на, безпосередньо на свій заїзд. От, відбувається у нас розподілення по групам, дві групи у дорослих та одна група юнаків. От, вони катаються спочатку розминку і потім вони вже їдуть свої спроби. У них є дві спроби, відбирається найкраща спроба, і за результатами цієї найкращої спроби вже будуть розподілятися місця.
Перша хвиля захоплення велосипедним спортом B M X прокотилася Україною ще двадцять років тому. Коли ж це стало олімпійською дисципліною, відкрилося друге дихання, адже екстремальні види спорту стають все більш популярними серед молоді.
B M X Park – це офіційна дисципліна з дві тисячі двадцятого року. Це офіційна олімпійська дисципліна. Відповідно, Міністерство молоді та спорту організовує дані кубки та чемпіонати для того, щоб набрати собі в команду молодих райдерів та спортсменів і, відповідно, сформувати збірну по цьому виду спорту.
У чемпіонаті взяли участь спортсмени з різних куточків України, в тому числі з Чернівців, Рівного, Київської агломерації та з міста Ірпінь. Втім, частина райдерів не змогла приїхати через воєнні дії.
Є частина, яка зараз знаходиться в окупованій території, є частина, яка при фронтових зонах. Хлопці, які хотіли приїхати, не мали змоги, на жаль, приїхати. Є у нас чемпіон України, минулорічний чемпіон України в цих змаганнях, також спортсмени з Чернівців. У нас є двоє збірників, які були на міжнародних змаганнях в цьому році, і зараз вони борються за медалі.
Минулоріч B M X-райдер Антон Дворак з Рівного став першим чемпіоном України з B M X Freestyle Park. І цього разу спортсмен показав високий клас, вже вдруге виборовши золоту медаль. B M X Антон займається більше семи років. Зізнається, його мета – вихід на міжнародний рівень. І участь у цьому чемпіонаті дала безцінний досвід, адже змагався з сильними суперниками.
Ну, наразі це для мене вже як робота, але навіть якби це не було роботи, це було б справи для душі, так катався б просто для кайфу. Є круті хлопці, особливо мені, мені подобається, як катаються хлопці з Чернівців, дійсно хлопці стараються. Також з Києва хлопці, тому Е, Конкурентність е, відчувається.
Своєю чергою чернівецький спортсмен В'ячеслав Швець займається бі ем ікс вже одинадцять років. Це приносить райдеру задоволення та відпочинок.
І це вже для мене не є якимось професійним, це для мене просто як хобі. Я катаю собі в задоволення і просто тут вийшло так, що є якісь змагання, я вирішив прийняти участь, випробувати себе. Я люблю саме це відчуття змагання. Воно, воно мене під, запалює мені цей вогонь.
Чернівці на чемпіонаті представляв і дев'ятнадцятирічний Денис Колодрівський, який приєднався до райдерів п'ять років тому. Розповідає, якщо спочатку це було просто хобі, то зараз це вже стиль життя.
В українських, получається, в наших змаганнях всіх стараюся приймати участь. На жаль, минулий чемпіонат я пропустив там із-за травми. От зараз приймаю участь. Приймали участь в Хорватії, це були мої перші змагання міжнародні. Рівень, звісно, дуже високий у хлопців, які там каталися. Зрозумів, куди треба рости.
Втім, ситуація з підготовкою до змагань в Україні є складною, зізнаються райдери. Адже у нас немає жодного спеціально обладнаного тренувального парку, та й взагалі парків, які б підходили до цього виду спорту, не вистачає.
У нас, звісно, в Україні рівень таких майданчиків немає, щоб навчатися якісь складні елементи. Якщо зрівнювати з європейським, там, світовим рівнем, звісно, в Україні цього, ну, не, недостатньо. В цьому спорті, якщо брати саме наші майданчики, звісно, ризик набагато більше, тому що у нас немає м'якого приземлення. Раніше, можливо, на якомусь рівні, почат, ну, початковому рівні ще не такі великі шанси, а на такому рівні, на якому ми зараз катаємось, я, звісно, травми це.
Але наразі цю проблему намагаються вирішити, підкреслює старший тренер збірної команди України з велосипедного спорту бі ем ікс Володимир Бойчук, аби забезпечити райдерам все необхідне для якісної підготовки не лише до міжнародних змагань, але й до Олімпійських ігор.
Проводити змагання ми ще можемо, а іменно саме тренування, де він більш безпечний, там є поролонова яма, на жаль, ми його не маємо. Наразі ми над цим працюємо. На трасі спортивного комплексу «Суперкрос» ми робимо базу, будуємо олімпійську базу підготовки. І думаю, що з часом наші спортсмени взагалі будуть мати можливість відбиратись на Олімпійські ігри.
Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.